Політичний діяч. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олеже, ми а, перед вашим вімкненням показували сюжет про те, як в Одесі у закладі місцевому люди собі гарно танцюють, розважаються під російську музику. Але це не просто, от, знаєте, російська пісня українського виконавця, як часто це люблять виправдовувати звучання мови Р Ф десь в закладах чи громадських місцях. А це саме пісня Сергія Жукова, соліста гурту «Руки вверх» з двадцять сьомого, перепрошую, з сімнадцятого року. Він є в базі «Миротворець» за незаконну концертну діяльність в Криму, і він підтримує путінський режим і війну Росії проти України. Ну, ймовірно, що це не єдиний випадок, і Одеса – це не єдине місто, де таке відбувається, на жаль. Але чому досі це не перевіряють? Чому немає покарання? Чому на третьому році повномасштабного вторгнення ці люди собі дозволяють співати і танцювати під музику виконавців, які підтримують Путіна, президента країни, який щодня вбиває українців? І в Одесі обстріли не вщухають практично ні на мить.
Це демонстрація імпотентності української влади, тому що російське ІПСО саме працює на те, що там музика вне політики, і неважливо, слухайте, але це ж пропаганда російської культури, і вони просто потім на це працюють і кажуть, що вони і російськомовне населення приходять захищати, і російську культуру. Тому це результат діяльності, безперечно, російської ПСО, але основне, основне це, вибачте, рукодупість і імпотенція української влади, котра абсолютно відпустила вулицю, не контролює вулицю і цивільні, мирні українські міста, де мав би бути контроль, мала би бути українська влада. Ми бачимо, що от в таких сферах, як там заклади громадського харчування, громадський порядок на вулицях, вони абсолютно відпустили цю історію. У мене на те є декілька пояснень. Перша черга, їм просто це є нецікавим. Вони не ходять серед простолюду, відповідно, їм максимально нецікаво знати, що там відбувається і яким, якими настроями живе вулиця. Друга історія, що це через свою, вибач, через те, що вони настільки погрязли в корупції, вони просто не можуть навіть займатися такими речима, як е, культурна інформаційна політика, як е, громадський порядок і так далі. Тому що, ну, очевидно для всіх, що за такі дії мала б бути хоча б адміністративна відповідальність, при тому, що це абсолютно адекватно зробити, щоб це були великі штрафи, понад десять тисяч гривень за такі дії особи. А щодо юридичних осіб, треба робити дуже величезні штрафи, понад сто тисяч, на моє глибоке переконання, для суб'єктів господарювання. І в чому тут би був би позитив? Ну, окрім того, що вони боялися, відверто кажучи, це робити, і трошки б голова працювала б інше, тому що половина цих випадків це просто по тупості робиться. Держава б щоб наповнювала бюджет, що немало важливо. Не на податках це робити, коли людям гайки закручувати, коли людям і так зараз дуже скрутно, а на правопорушниках, вибачте, заробляти. І це нормальна абсолютно е, практика. Е, Втім, бачимо, що ті речі, які ви зараз демонструєте, е, вони трапляються не вперше, але е, я глибоко переконаний, що українській владі це просто не цікаво. От вони відірвані, вони от не розуміють, для чого це робити, вони не бачать в цьому ніяких проблем. А проблеми тут глибокі, окрім того, що це російська музика. І, ну, я, наприклад, як ветеран Збройних сил України, безперечно, негативно ставлюся до таких ганебних явищ, трохи не за те ми відстоювали і воювали за нашу країну, щоб такі речі відбувалися на третьому році війни. Але це ще елемент, я ж кажу, це просування, на жаль, і легалізація цієї от російської культури. Висновки дуже невтішні, тому що, знаєте, ну, я не хочу, щоб ветерани виловлювали цих от неадекватів і е, гас, били їх. Але я вам скажу, по-іншому не буде. Ну, ми по-іншому реагувати не будемо на це. Якщо ви хочете, щоб у нас поранені військовослужбовці е, опускалися до того, що ми будемо влаштовувати побоїще в українських містах, ну, окей, але це ще більше буде ганьбити е, українську владу. Скажу відверто, ми на це нормально реагувати не будемо. Є випадки, на жаль, коли нам доводиться на це реагувати фізично. Але це виключно заслуга української влади, тому що от що-що, но після поранення я тільки не знаю, мені тільки не вистачає ще любителів російської музики шукати і з ними проводити профілактичні бесіди. Ну, я не знаю, тоді поліцію точно можна ліквідовувати, хай розходяться, якщо вони навіть на це повпливати не можуть. Ну, знаєте, дуже сумно, тому що це такі, це настільки прості речі. Так, ми зараз з вами не обговорюємо виготовлення ракет, перехід на військові рейки в економіці, про оподаткування ми зараз з вами не говоримо. Ми говоримо про російську музику в українських містах, в Одесі, котру щодня обстрілюють. Ну, а до кого тут ще ставити питання, якщо не до української влади?
І ну, ці відвідувачі і заклад, де вмикають російських виконавців, які підтримують Путіна, вони це викладають в соцмережах і вони просувають цей е, руський мір в Україні фактично. Ну,
Ну, тут величезний палкий привіт Службі безпеки України і поліції, е, котрі хай нарешті перестануть переслідувати журналістів незалежних, а займуться трошки ділами, справами.
тут
Тому що, вибачте, щось останнім часом в інформаційному просторі твориться такий треш просто, уже таке собі дозволяють всі. Обсирають військових, обсирають поранених військових, дискредитують е, службу в Збройних силах України, просувають відверто російське ІПСО, причому не по тупості, а очевидно, що за е, гроші, за вплив російських спецслужб. Дозволяють собі просувати російську культуру. Що відбувається? Ну, все нормально там у наших спецслужб, у правоохоронних органів. Ну, не втомилися вони е, так працювати. Це тилові українські міста, котрі живуть плюс-мінус життям. Я зараз не говорю про те, що відбувається в прифронтових містах.
А чи часто відбуваються, наприклад, такі випадки у Києві? Можливо, ваші знайомі про таке знають, таке говорять?
Вони відбуваються не часто, реакція більш жорстка, відверто кажучи, і ні, не часто, але вони мають місто, місце.
Ці...
Скажімо так, в закладах менше, але те, що, наприклад, у нас знімається на Хрещатику, які відео, це, вибачте, повний треш, тому що там просто йде просування російського ІПСО, а, так звані тікток-блогери просто тупо гуляють по вулицям. І після того, як вони викладають ці мразотні відео, їм дозволяють ще гуляти е, по цим, е, по цим вулицям. Тому, знаєте, тут не треба ділити на там, Київ, Одесу, Харків. Це комплексна проблема. Українська влада не контролює українські вулиці, не контролює громадський порядок на українських вулицях. Це факт. Тому що не цікаво, тому що зайняті іншими речима, на жаль, зайняті, якби ж то вони були зайняті е, там, збільшенням обороноздатності країни, під, підняттям обороноздатності країни. Моє глибоке переконання, що вони зайняті абсолютно всім, тільки не державними питаннями. Вони зайняті набиванням власного карману. Тому, вибачте, дожилися до того, що в воюючій країні у нас просто хаос, хаос на вулицях. І, вибачте, ну я вам скажу відверто, дістало мене публікувати кожен раз якогось просто ноунейма, котрий зробив якийсь мразотний вчинок. Тому що тільки таким шляхом суспільного резонансу ми можемо досягти справедливого покарання для якогось ганебного вчинку. Ну це ж просто неадекватно. У мене ж не бюро публікації ідіотів. Та, я хотів би про високі речі писати, але вимушений це робити, тому що наші правоохоронці по-іншому не, не хочуть працювати, не вміють.
Є ще один випадок, і так вийшло, що це Одеса знову, де представник Т Ц К вимагав хабар за те, щоб не мобілізували автокомпанії. У поліції розповіли, що він за тисячу доларів обіцяв посприяти у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика, який поставили на облік в межах військового транспортного обов'язку. Цьому чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі. Пане Олеже, як ви вважаєте, наскільки такі випадки Небезпечні, зокрема в контексті довіри українців до представників Т Ц К і загалом до процесу мобілізації? Як такі випадки зробити так все, щоб їх ставало якомога менше?
Фу, сумно мені, що я зараз буду, не знаю, негатив, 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 але вибачте, ну, правда понад усе. Не, не хочу я вдягати рожеві окуляри комусь, розповідати, що не все так однозначно. Це однозначно. Ці уроди зірвали мобілізацію своїми діями. Знов одеський воєнком, знову нічого не помінялося, а тому що диво не стається, якщо не робити зміни в законодавстві, не реформувати органи Т Ц К, не звільняти вороватих полковників, котрі залишилися в системі в вищому керівництві мобілізаційної роботи, то диво не стається. Знову один корупціонер в одеському воєнкоматі помінявся на іншого корупціонера в одеському воєнкоматі. Тому що нема невідворотності покарання, тому що старі кадри залишилися, є відміна понять. Я дуже радий за Володимира Олександровича, котрий говорив абсолютно правильні речі про те, що учасники бойових дій поранені мають зайняти роботу в органах Т Ц К. Однак це було максимально просто викривлено, тому що зараз ці хлопці не отримали ніяких там посад. Вони виконують там просто чорну роботу оцих от вороватих е, е, полковників. Безперечно, це все негативно впливає. І м- тут уже, на жаль, слід констатувати, що ситуація патова, мобілізація зірвана, тому що так, яка прірва зараз існує між цивільним населенням, мобілізаційним резервом і військовими, зокрема працівниками мобілізаційного, мобілізаційної роботи, працівниками Т Ц К, ну це, вибачте, ну та, це прірва, це не потенційні проблеми, або які наслідки можуть бути. Наслідки вже є, на жаль. Наслідки досить невтішні. У нас регулярні конфлікти, конфлікти на вулиці з, між Т Ц К та цивільними людьми. У нас люди просто втратили довіру до цього напрямку, одного з найважливіших напрямків воюючої країни на третьому році. Та, це дуже важлива сфера обороноздатності країни. Однак, якщо не проводити реформи, не звільняти цих працівників, не робити цю службу більш прозорою, не ставити менеджерів, котрі будуть надавати справді послуги населенню, а не залякувати їх і вчиняти незаконні дії по відношенню до їх е, прав, в тому числі е, фізичне насилля, нічого не зміниться. І дуже я радий за тих, хто просував мобілізаційний законопроект, котрий ніхріна не змінив Т Ц К, тому що там жодного слова про Т Ц К не було в плані змін. Там було багато про В Л К, багато про критерії, а змін жодних. Я дуже радий за тих, хто розпіарив історію з Резерв Плюс, що дані з банкінгу можна, виявляється, викачати онлайн. Тільки нічого не змінилося, тому що диво не трапляється, тому що якщо ви зміни не прописуєте, якщо ви не розумієте, не бачите, що є проблема, якщо ви відірвані, Нічого не змінюється, на жаль. І ця історія заходить ще далі, і далі, і далі. І далі буде тільки гірше. І далі або українська влада трошки прозріє і зрозуміє, що треба е, міняти підходи в мобілізаційній роботі, треба звільняти цих вороватих полковників, або хай красиво далі заграють, але не питають, чому мобілізація в Україні зривається. Мені зрозуміло, чому зривається в Україні мобілізація. Абсолютно зрозуміло. Приклад в місті Києві. Е, знайомі, е, з якими переписувався, е, прийняли для себе рішення, що настав їх час піти, піти служити, піти захищати свою країну. Проста розмова про те, що служити мають всі, значить настав наш час, ми розуміємо, дуже багато поранених і загиблих. Кажу, круто, хлопці, дякую, поважаю. Фідбек. Півдня проводять Т Ц К, бачать оту всю армійську дуристику, на них ніхто не реагує, нормально не виходить з ними спілкуватися. Вони бачать просто оцей весь треш, котрий відбувається в Т Ц К. Люди просто встають і йдуть. Через півдня викинутого часу Т Ц К. От, от вам мобілізація, це добровольці, це люди, котрі добровільно прийшли. І це Київ, це Київ, це робота в Києві. Ну, що, що ще потрібно, щоб зрозуміти, що все жахливо в Т Ц К, там треба дуже багато що змінювати, і сама ця проблема, що змінювати оперативно. Мені зрозуміло. Ну, українська влада хай далі грає в рожеві окуляри. У них все класно. На фронті все є, з мобілізацією все в порядку. Тільки щось не відчувається це, на жаль.
Як ви думаєте, пане Олеже, що має тоді такого трапитися, щоб, як ви кажете, українська влада прозріла в контексті мобілізації і ситуації з представниками Т Ц К?
Ну, у нас же по звичці, як діє українська влада. Коли, вибачте, вже настільки, настільки дьорне в дупу. Ну, вибачте, тут з мобілізацією ми цю проблему скільки вже часу бачимо? А скільки було передумов, передісторій до цієї проблеми? Зараз вона в своїй активній фазі, і вона вже переросла навіть в неконтрольовану фазу. І це просто жахлива проблема, котру зараз просто ігнорує. Що має трапитись? Я не знаю. Це, мабуть, коли, ну, окрім того, що зараз, вибачте, зараз уже повноцінні взводи по своєму е, штатному розпису ніколи не перебувають на бойових діях, тому що людей постійно не вистачає, людей, е, люди отримують поранення, люди, на жаль, отримують смертельні поранення. І з ротаціями, з відновленням бойового складу все не так просто і не так швидко, як мало би бути. Ну, я не знаю, що хочуть догратися. У нас і так, вибачте, е, дуже часто доходить до того, що там діловоди, паливозаправники, кухарі е, служать, в тому числі в бойових діях. Ну, це правильно, коли вони, коли треба необхідність закрити нагальні потреби, але так не має, це не має бути систематично, тому що кожен має бути на своєму місці. Ну, не знаю, хочуть догратися, мабуть, до того, що просто будуть по дві, по три людини на позиції, як уже інколи у нас буває. Ну, може, тоді прозріють, ну, вибачте, це все час.
Реформа і змінити щось – це досить непросто. І потрібно зараз хоча б не обманювати себе, не обманювати людей, реагувати на це нормально, говорити з людьми правду, заслуговують люди чути в такий важкий час. Хочеш довіру до себе, хочеш довіри до інституції, основа довіри від суспільства – це говорити з ними, говорити їм правду. Оце, як мінімум, потрібно в собі змінити українській влади. Зараз цього немає. Та, я теж давав дуже багато карт-бланшів, коли був військовослужбовцем, коли був ветераном, розумів важливість посади Верховного Головнокомандувача, розумів важливість е, е, не розводити е, зайву зраду, може вони зрозуміють і так далі. На голову вони, вибачте, сіли. З таким от відношенням людей. Дуже багато хто так робив. Тому е, мої карт-бланші до цих товаришів закінчились. Що вони ніхрена не зрозуміли, що це люди робили з добрих мотивів. Не від того, що вони такі класні, а від того, що просто такі в складному, на такому складному етапі була держава і державність. Вони сіли на голову, тому ну, я особисто більше в такі ігри не граю. Це показало, що ми, певно, певно зробили помилку, тому що не з тими, не з тими людьми ми намагалися там зробити по-доброму, підібрати слова. Вони сіли просто на голову.